Всім привіт і вітаю вас на форумі Digital Regions Week. Це велике щастя для нас, що ми дійсно змогли провести ці форуми в умовах повномасштабної війни. Насправді для Міністерства цифрової трансформації регіональна цифрова трансформація – це один з дуже високих пріоритетів.
Ми вважаємо, що цифрова трансформація – це дуже важливо. Причина, чому ми так вважаємо, в тому, що е, фактично без е, якісної цифрової інфраструктури, без якісної зв'язку, якісного інтернету, якісних реєстрів, баз даних, держава в сучасному світі просто не здатна виконувати ці функції без всіх цих обов'язкових речей.
Вітаємо вас на нашому неймовірному заході.
І я надію, що цей форум стане такою мінімальною площадкою для дискусій, для нових ідей, можливо, зародження нових проєктів, які будуть втілюватися не тільки в Тернопільській області, а загалом по Україні.
Сьогодні будемо обмінюватися досвідом та розказувати про досягнення по цифровізації. В нашій області ми плануємо запустити найближчим часом міжобласний дата-центр, також розвивати напрямки телемедицини та багато інших.
Вітаю всіх вас в файному місті Тернополі на цьому форумі з цифровізації. Я впевнений, що сьогодні почуєте дуже багато цікавого від наших спікерів. Ми з радістю поділимося тими досягненнями, які маємо ми, почуємо ваш досвід для використання в роботі. Бажаю вам гарно тут провести час, провести час на форумі, провести час у нашому місті.
Ініціатором форуму виступає проєктний офіс West Ukraine Digital, якому вдалося об'єднати шість областей. І сьогодні в рамках форуму до нас приєднаються ще також два регіони – Рівненська та Хмельницька області. Ми працюємо над тим, аби області ставали більш цифровими, аби у них появлялися рішення та різноманітні інструменти для того, аби розвивати свої регіони.
На Львівщині цього року ми займалися такими речами, як наближення послуг до мешканців населення нашого, до всіх громадян Львівщини. І ключове, що ми тут робили, це розбудовували мережу ЦНАПів. Потім ми займалися тим, щоб старости в старостинських округах ставали віддаленими робочими місцями ЦНАПів, а значить, щоб вони могли також надавати свої послуги всім мешканцям, котрим потім не потрібно їхати в центри громад, в самі центри надання адміністративних послуг.
Ще на початку війни саме в плані цифровізації важливо було правильно зосередити та оцифрувати майданчик потреб цих осіб. І зараз ми презентували інтерактивну карту внутрішньопереміщених осіб, інтерактивний майданчик, на якому можна розмістити всі потреби, власне, вже, вже розміщені всі потреби внутрішньопереміщених осіб, які знаходяться на території області з розбивкою по територіальних громадах.
Сьогодні відбувся чудовий захід в місті Тернопіль по цифровізації регіонів. Цифровізація в цілому, що це таке? Це робота спільна командною, спільна всіма працівниками всіх суміжних галузей для покращення життя громадян, для спрощення надання адміністративних послуг, надання послуг державними органами, які допомагають в повсякденному житті пересічного громадянина як Чернівецької області, так і України в цілому.
Головне питання, що обговорювалось, зокрема, мною на сьогоднішньому першому такому форумі, це питання цифрового розвитку, цифрової трансформації Рівненського регіону, Рівненської області. Відповідно, були зазначені певні напрямки, були, які внесли війна корективи в ці напрямки, які були заплановані минулого року.
Сьогодні на цьому форумі ми будемо презентувати сервіси транспортної карти, сервіси єдиної квитанції, котрі допомагають любому муніципалітету повністю перейти на цифри.
Компанія Renome Smart – це компанія, яка працює в сфері муніципального програмного забезпечення. Ми на поточний момент вже маємо сімдесят шість громад наших клієнтів, спілкуємося з West Ukraine Digital. Наша сфера інтересів – це муніципальні реєстри, автоматизація ЦНАПів. Саме Renome Smart, вона з міста Рівного. От, наш рівненський ЦНАП – це такий перший ЦНАП, який ми автоматизовували. І впевнений, що ми будемо цю практику далі розширювати.
Цифровізуємося, цифровізуємося разом. Все буде Дія.